Дорогі мої овни, я вас вітаю, я вас вітаю на цьому відео. Ну що, давайте подивимося, чим ви закінчуєте цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто, що підготував місяць грудень для людей під знаком зодіака Овен, так? У мене три колоди, я виймаю з кожної колоди по три карти і дивимося. І перша карта для вас туз пентаклів. Туз пентаклів. Ну що, я вас вітаю, овни. Починаєте ви з грудень. Це може бути нова фінансова можливість, так? Тут у нас десятка мечів, тобто якийсь період закінчується, новий період починається, так? Можливо, вам запропонують нове джерело доходу, так? Можливо, ви знайдете якесь нове джерело доходу. Туз пентаклів, він нам говорить, він може нам говорити про якийсь подарунок, так? Тобто, можливо, ви отримаєте якийсь матеріальний подарунок або м- якусь грошову велику виплату, але частіше за все туз пентаклів він нам показує, коли нам пропонують нове джерело заробітку грошей. Тобто там, де ви ще ніколи не заробляли гроші, так, вам це пропонують або ви знаходите і починаєте над цим працювати. Це може бути якась велика покупка, якщо у вас там ви довго йшли до якоїсь мрії, щось нове, велике, матеріальне купити, так, може для дому, може ще щось. Але, скоріш за все, я думаю, що це якась нова фінансова можливість. Овни. Давайте ще одну карту для вас. Вісімка пентаклів, знову про роботу, знову робота та, яку ви знаєте, яку ви працюєте, так, і за яку ви отримуєте кошти. Це вісім пентаклів, це коли ми вже отримуємо. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, це збільшення клієнтів, так? Якщо ви працюєте там, ну, власний бізнес, це збільшення вашого пропозиції, вашого товару, вашого, тобто попиту на ваш товар або на вашу послугу, так? Також вісім пентаклів говорить нам, що, можливо, ви когось будете навчати, або вам треба буде щось довчитися, так, щоб отримувати більші кошти. Ну, прекрасно, гроші будуть, це все про гроші. Початок грудня, трійка кубків. Трійка кубків, овни, говорить нам про... Це, можливо, святкування якогось результату, так? Або, можливо, вас покличуть на день народження, на хрестини, на новосілля, так? Або це просто зустріч з друзями, так, де вам хочеться пригубити чуть-чуть, так, якусь чарочку. Тобто це коли ми м, спілкуємося з м, близькими по духу людьми, так, під таку прекрасну легеньку ноту, так, і щось, можливо, ділимося досвідом, ділимося хорошими новинами, ділимося там, я не знаю, якимось досягненням. Тому це карта, це карта такого гарного настрою, коли нам хочеться, так, про щось поділитися, про свої новини. Беремо наступну колоду для вас, овни, так, і дивимося, що ця колода нам скаже. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли нам потрібно відстоювати свою е, думку, нам потрібно відстоювати, так би мовити, свою територію, так? Ця карта часто може показувати, якщо у вас ем, загострені мігрені, так, то загострені, так, головні болі. Але по цій карті е, нам показують, що ви вже стільки боролися за своє, щось доказували своє, що вам лишився один останній крок, і вам здається, що ви вже втомлені, але тим не менше ви тримаєте цю оборону, ви тримаєте цей, цю, так би мовити, дистанцію, і якщо вас хтось в чомусь хоче переконувати, то ви готові до того, що ні, я знаю свою правоту, я стою на своєму, і я знаю, що в мене лишився останній крок там до закінчення якогось, наприклад, результату, так? Карта суд. Карта суд. Карта суд нам говорить, можливо, у вас будуть якісь ем, судові процеси, це може бути засідання суду, рішення суду, там, пошук адвоката, ну, якщо в когось є щось про, так, актуальна тема судів, то це може бути винесення вироку суду, так, вам чи вашому, ну, там, де ви е, участвуєте, так. От, е, також ця карта говорить, от, е, це дуже така кармічна карта, і вона, е, ро-, вона нам показує те, що будуть відбуватися якісь події, які від вас не залежать, але вони вам трошки поділять життя на до і після. Тобто вас будуть щось прокидати, роздупляти. Ви, може, десь дуже довго засиділися на якійсь там, там, можливо, роботі, можливо, там в якихось відносинах, або там, я не знаю, на квартирі. Ну, в якійсь, в якомусь етапі життя ви дуже довго засиділися, і по цій карті вас будуть, щось буде відбуватися, що ви не контролюєте, щоб вас роздуплити і перевести вже на новий рівень, так, щоб ви дойти до того, де ви маєте бути. Тобто це якісь такі обставини, які ви, якісь такі ситуації, події, які ви зразу а, поймете, що ага, це щось не так. І ще одна карта для вас. Туз жезлів, туз жезлів, ну, саме легке, а це може бути якийсь перепихончик, так? <laughs> Якесь знайомство для, е, з сексуальним підтекстом, так? Можливо, якась така в когось буде страсна нічка.
От, це може бути якийсь роман, але по тузу жезлів він починається дуже отак от спонтанно, страсно, так, і непонятно до чого потім приводить. Але емоції ви від нього дістанете, так? Якщо ця тема вас не цікавить, то туз жезлів – це коли ми запалюємося чимось, так? Або нам приходить якась пропозиція, дивлячись на те, що в нас тут був на початку туз пентаклів, або ви чимось загоряєтеся, так? І ви маєте, ви відчуваєте, що всередині, так, у вас дуже багато енергії, що ви готові і ви вже в голові в себе бачите той результат позитивний з тої, так, з тої ідеї. Прекрасно. У вас стільки буде енергії, що у вас не буде того упадку сил, де її знайти, не хочу вставати. Ні, у вас просто буде, от, от вам буде хотітися вставати зранку, робити і, е, тобто, прикладати зусилля на ту чи іншу е, ідею вашу, так? І останню колоду візьмемо для овнів. Десятка кубків. Десятка кубків. Прекрасна карта, карта радості, карта щастя, карта здійснення якоїсь мрії, іменно емоційно, коли ми розуміємо, що наша мрія здійснилася, ми відчуваємо себе щасливою. Це може бути навіть поїздка додому, це може бути дуже гарно проведений час з, з родичами, так, з вашою сім'єю, ну, або десь виїзд, наприклад, з сім'єю, так, тобто, і це карта, коли ви розумієте, що ваше щастя – це є ваша родина. І вам захочеться більше часу проводити, е, більше часу проводити з родиною, так? Можливо, у вас буде якась ідея десь, десь поїхати, так? І ви зрозумієте, що це одне з саме дороге, що у вас є в житті, це є ваша родина. Четвірка кубків. Четвірка кубків говорить нам на кінець грудня, що буде якась така у вас настрій, можливо, трошки поганий, так, коли вам не буде хотітися виходити на контакт, там, можливо, з якоюсь одною людиною, можливо, взагалі вам захочеться побути наодинці і не контактувати з людьми. Тобто це коли от не трогайте мене, не хочу, не буду, от, от трошки такого унинія, можливо, так, у вас буде в кінці грудня. Це може бути карта якоїсь ностальгії, можливо, ви будете згадувати, який був хороший чи навпаки поганий цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але от така карта, знаєте, от коли я зациклююся на поганому, хоча нема нічого поганого, тому що тут, як бачите, в дівчини раз, два, три кубки наповнені, один пустий, але вона сумує за цим пустим кубком. Тобто, е, насправді, причини для суму не буде, але вам буде хотітися от Пожалійте мене, там, я такий, я такий, така вся бідна, нещасна. Тобто, ну, в нас бувають такі моменти, в цьому нічого нема страшного, так? І давайте останню карту для Овна на грудень. З чим ви приходите до кінця? Трійка жезлів. Трійка жезлів – це коли я вже я маю ідею. Я, от в мене була пропозиція, у мене була там можливість чогось нового. І по трійці жезлів я вже вибрав той новий путь, тобто до кінця е, грудня ви приходите до того, що ви обираєте все нове і хоч і залишаєте старе в себе за спиною і направляєтеся. По трійці жезлів це може бути поїздка, так? Можливо, ви десь будете святкувати Новий рік. А взагалі це карта, от все, я вибираю нове, нов, новий путь в житті, і ви вже починаєте робити перші кроки до свого нового життя, так? Це вже не тільки планування, це вже не тільки зважування плюсів і мінусів, робити, не робити. Це вже я роблю, я вже прийняв рішення, що я рухаюся вперед і все. Я вас вітаю, Овни, я вам бажаю прекрасного нового року. Я хочу, щоб ми всі подякували цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Я знаю, що він був важкий, він насправді був важкий, але я думаю, що у дві тисячі двадцять шостому році всі зрозуміють, для чого ці всі ситуації були в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб ми стали зовсім іншими. А, я вас вітаю, в принципі, з наступаючим новим роком, так? Бажаю вам просто прекрасно його відсвяткувати, так, і заходити з позитивним настроєм в дві тисячі двадцять шостий. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!